Україна в вогні. На широких наших просторах, таких красивих і радісних в недалекому минулому, ось уже два роки невпинно горять міста і села, мов велетенські жертовники, що освітлюють велику трагедію сучасності.
На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталін скликає спеціальне політбюро для показового судилища. Довженка цілу ніч громлять за його кіноповість «Україна в огні». Цькують за те, що сказав про жертви і втрати українців. Чому українці? А де радянський народ? Де росіяни? Це відхід від національної політики партії, обурювався Сталін. Акценти вимагались інші.
Витримала непорушна дружба радянських народів, витримав істинний народний характер радянського ладу і нескінченна любов народу до свого вождя Сталіна.
Про ці московські партзбори Довженко згадуватиме у щоденнику так. Мене було привезено в Кремль. Там порубано на шмаття і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу і поталу.